Доброго дня! Сьогодні я поділюсь рецептом мед з кульбаби. Цей незвичний, але цікавий десерт дуже схожий на натуральний мед, але ми його приготуємо самостійно. Десерт буде нагадувати про тепле літо довгими зимовими вечорами. Вам знадобиться 500 квіток кульбаби, 500 мл води, 1 кг 200 г цукру, 1 лимон. Для меду ми будемо використовувати тільки жовті пелюстки кульбаби, тож обрізаємо зелені хвостики. Квітки краще назбирати на галявині подалі від машин та міста. Я вже обрізала зелені хвостики, ось так виглядають пелюстки 500 кульбабок. В кастрюлю з товстим дном виливаємо 500 мл чистої води та додаємо сюди ж всі наші квітки кульбаби. За об'ємом вони ледь вміщаються в кастрюлю, але при термічній обробці вони зменшаться. Накриваємо кришкою та трохи чекаємо. Помітно зменшились в об'ємі. Злегка перемішуємо ложкою наші квіти та варимо 10 хвилин під кришкою. 10 хвилин минуло, знімаємо з вогню та чекаємо до охолодження, щоб кульбаба віддала весь смак та аромат. Наша суміш охолола, проціджуємо її через сито, бо будемо використовувати тільки концентровану воду. Ще раз проціджуємо вже в кастрюлю, де буде варитися наш мед. Доводимо рідину до кипіння та висипаємо цукор. Перемішуємо та варимо на повільному вогні під кришкою 20 хвилин. Періодично перемішуємо. Якщо у вас активно утворюються такі бульбашки, зробіть вогонь ще менше. 20 хвилин минуло, додаємо сік одного лимона, перемішуємо та варимо ще 15 хвилин без кришки, щоб трохи випарувалась рідина. Знімаємо з вогню і варення готове. Даємо повністю охолонути та можемо розливати по банкам. З такої кількості в мене виходить 2 півлітрові банки меду. Обов'язково спробуйте приготувати та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!